Так, повертаємося після перерви. І наступний доповідач у нас Леонід. Леонід є нашим розробником, і він нам розкаже таку доволі цікаву та складну водночас тему – це магазин або навантажені проєкти.
Вітаю всіх, мене звати Леонід, і сьогодні я хочу поговорити про те, що дійсно перевіряє нас як розробників на міцність – роботу з навантаженими проектами на Drupal. Що таке навантаження? Уявіть собі сайти, які щосекунди обробляють тисячі запитів від користувачів, які фільтрують товари, до автоматичних імпортів, які оновлюють сотні тисяч позицій. Це не просто сайти, це складні багатокомпонентні системи, де швидкість і надійність мають вирішальне значення. Чому це важливо? Такі проекти вимагають не просто кодування, а справжнього інженерного підходу. Вони змушують нас мислити глобальніше, планувати архітектуру та знаходити неочікувані рішення. І саме тут Drupal розкриває свій потенціал не як CMS, а як потужна платформа. Анатомія навантаженого проекту на Drupal. Серце будь-якого навантаженого сайту є його база даних. Масивні каталоги, часті запити на фільтрацію та сортування створюють величезне навантаження. Кожен зайвий запит або неефективний join може коштувати нам дуже дорого. Навантажені проекти живуть у світі, де все відбувається одночасно. Користувач додає товар у кошик, адміністратор оновлює ціни, а в цей час запускається імпорт, який намагається внести тисячі змін. Керувати цими процесами без збоїв – це справжнє мистецтво. Сучасні сайти не існують самі по собі. Це цілі екосистеми з інтеграціями до CRM, платіжних систем, систем доставки та іншого. Кожен API-запит додає навантаження і вимагає продуманих підходів. Ми вже не обмежені одним сервером. В роботу включаються мультисерверні архітектури, що використовують Redis для кешування, Solr для пошуку та хмарні технології, щоб сайт міг масштабуватися.
В процесі розробки в нас виникає велика кількість різноманітних проблем, які постійно ми намагаємося вирішувати. Для прикладу, повільна робота фільтрів. Пам'ятаю, як на одному проєкті сторінка з фільтрами завантажувалася до 8 секунд. Це був вузький вузол через складні запити до бази. Ми вирішили це за допомогою кастомного механізму кешування, який зберігав результати складних запитів. В результаті час завантаження скоротився до 1 секунди, а продуктивність фактично зросла в 8 разів. Складні імпорти. Як обробляти сотні тисяч позицій без падіння сайту? Тут нам на допомогу приходить Drupal Queue API. Ми розробляємо весь процес, ми розбиваємо весь процес імпорту на дрібні завдання та додавали їх у чергу. Drush та cron обробляють ці завдання у фоновому режимі, не впливаючи на користувацьку частину. Кешування в'ювсів. На сайті з великою періодичністю оновлення матеріалів виникала проблема з кешуванням, що створювало як навантаження на сервер, так і великий час завантаження сторінок. Проаналізувавши роботу кешу, було виявлено, що при кожному доданні там зміні entity типу ноди інвалідується кеш. Фактично усі views пов'язані з нодами. Змінивши стандартні теги кешування views, вдалося суттєво оптимізувати роботу кешів та як результат прискорити роботу сайту та знижити навантаження на сервер. Також виникають проблеми при оновленні в продакшені. Зміни – це завжди ризик. Щоб гарантувати стабільність, ми побудували систему staging точної копії сайту, де ми тестуємо всі оновлення та зміни. Це дозволяє нам виявляти та виправляти помилки ще до того, як вони потрапляють до кінцевих користувачів. Навантажені проекти вимагають постійного нагляду. Наші системи моніторингу та логування допомагають нам бути на крок попереду, виявляти потенційні проблеми ще до того, як вони потраплять переростуть в критичні збої.
Чому саме Drupal? Drupal надає нам повну свободу у створенні структури даних, логіки та функціоналу. Це дозволяє нам реалізовувати навіть найскладніші бізнес-вимоги, не обмежуватись рамками готових рішень. Архітектура в Drupal розроблена з урахуванням можливості масштабування. Це дозволяє нам починати з одного сервера і за потреби безболісно переходити на мультисерверні системи, розширювати можливості сайту. Ми не одні. Величезна спільнота Drupal вже має готові рішення для кешування, пошуків, роботи з даними, що значно спрощує процес розробки сайтів. Працювати з навантаженими проектами на Drupal – це справжній виклик, але це також можливість створити щось дійсно потужне та надійне. Ключ до успіху – це продумана архітектура, ефективне кешування, автоматизація процесів та постійний моніторинг. Drupal – це не просто CMS, це гнучкий інструмент, який дозволяє впевнено вирішувати найскладніші завдання. Дякую за увагу.
Так, дякуємо. Впевнена, є якісь питання. Можливо, із залу на Ютубі. На Ютубі поки що немає. Із залу, можливо, є запитання? Немає запитань. <laughs> В нас Леонід самий везучий сьогодні доповідач. Запитань немає. Дякуємо за доповідь.
Дякую.